Культура без кордонів між Івано-Франківщиною та румунським повітом Марамуреш реалізовують масштабний проєкт. Його мета – не просто зберегти спільну спадщину Карпат, а й оцифрувати її. Як усе відбувається, дивіться далі.
Віртуальні лабораторії, літня школа в горах та діджиталізація культурних скарбів Карпат. Усе це частина проєкту Root for Dig. Його втілюють науковці та викладачі з Прикарпаття спільно з румунськими колегами. Фінансує ініціативу Європейський Союз.
Ми закуповуємо досить цікаве обладнання, окуляри віртуальної реальності, створюємо цілу віртуальну лабораторію, культу, віртуальний культурний центр, так званий, в нашому університеті, в університеті Клуж-Напока. Ну, це обладнання ще в процесі і, відповідно, створення центру також. А літня школа вже триває, і я сподіваюся, що студенти насолоджуються цим.
Цьогоріч місцем зустрічі для учасників проєкту стала Верховина. Тут триває літній табір, у якому беруть участь сорок студентів з України та Румунії. Протягом кількох днів вони опановують ремесла, традиційні гуцульські танці, музику та кухню.
We are here with a group of students uh, in this project, rediscovering our cultural roots.
Ми приїхали з групою студентів та представників нашого університету, аби дослідити наше спільне коріння.
We are uh, fourteen members, I think, students from the Technical University of Baia Mare, and the rest are our partners, the, the partners from the uh, Technical
Минулого тижня ми розпочали з онлайн-конференції, а сьогодні це друга частина проєкту, яка є літнім табором, де в процесі спілкування ми можемо дізнатися більше про гуцульську культуру та те, що нас об'єднує.
Фінальний результат – створення цифрового альбому нематеріальної культурної спадщини Карпат та поглиблення співпраці між університетами. Загальний бюджет проєкту майже триста тисяч євро. Завершення ініціативи заплановане на лютий дві тисячі двадцять шостого року.